Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію машинних швів. Шов – це з'єднання або оздоблення деталей швейних виробів за допомогою ниток, клею або зварювання. Основним методом з'єднання деталей швейних виробів є машинні ниткові шви. За призначенням шви поділяють на три основні групи. З'єднувальні використовують для з'єднання деталей, крайові використовують для обробки зрізів деталей виробу, щоб не допустити висипання ниток, та оздоблювальні для декоративного оздоблення одягу. В кожній групі шви поділяють на підгрупи, а в кожній підгрупі на види. Група з'єднувальних швів поділяється на такі підгрупи швів: зшивні, яка поділяється на види з обметаними або необметаними зрізами, припрасованими на ребро, з розпрасованими або запрасованими розстрочними, з глухими краями або відлітними краями. Підгрупа настрочні, яка поділяється на види з відкритими зрізами або з одним закритим зрізом. Підгрупа накладні, яка поділяється на види з відкритими зрізами, з закритим зрізом, з двома закритими зрізами. Підгрупа білизняні, яка поділяється на види запошивний, у замок, подвійний, у стик. Група крайових швів поділяється на такі підгрупи швів: обкантувальні, яке поділяється на види з відкритими зрізами, з закритими зрізами, з двоє складеною смужкою тканини, обшивні, які поділяються на види у кант, в розкол або з розташуванням шва на згині, в просту рамку, в складну рамку, у підгин, який поділяється на види з відкритим обметаним або необметаним зрізом, з закритим зрізом, з обкантованим зрізом, з пришитою підкладкою. Група оздоблювальних швів поділяється на такі підгрупи: для складок, якої входять види оздоблювальні, однобічні або двобічні, зустрічні або бантові, та з'єднувальні, які входять однобічні або двобічні зустрічні. Підгрупа рельєфні, в які входять види виточний, застрочний і вистрочний, та підгрупа з кантом. Підписуйтесь та ставте лайк та залишайтеся зі мною. Далі будемо практично виконувати кожний шов.